Знайомство з журналістами нова очільниця управління юстиції розпочала з екскурсії кабінетами та коридорами управління. Каже, найбільша проблема – це розташування фахівців на 7-9 поверхах будівлі, в якій ліфти не працюють вже 7 років.
Це нелюдські умови для людей, які хочуть використати своє право на правову допомогу. Це не по-людськи. Право є, реалізації немає. Це в першу чергу. Я кажу, працівники готові далі терпіти. Хоча, ну, я думаю, що в більшій частині вони хочуть працювати тут до пенсії, ось, і, скоріше всього, якась частина буде працювати до пенсії. Тому не в кожного є здоров'я кожен день ходити сюди на роботу.
До того ж, на останньому поверсі постійно протікає дах, розвивається грибок, а приміщення стоять без ремонтів. Щоправда, не всі. Працівники управління також сподіваються на зміни.
Я вже давно тут працюю. От. І завжди була гордость така за своє управління юстиції, що ти тут працюєш. Зараз, чесно сказати, я стараюсь мовчати. Я кажу, що юрист, але не кажу, де я працюю. Багато питань починаєш питати щось там, чи щось казати щось, і починають казати, а, управління юстиції.
У планах нового керівника змінити місце прописки управління юстиції. Після наболілого Іванна Смачило власне почала розповідати, які реформи запроваджує профільне міністерство.
Ці всі системні реформи мають в собі не тільки покращення послуг органів юстиції для населення, в тому числі Рівненської області, але й вони містять дуже велику потужну антикорупційну складову. Тому що ті реформи, які передбачені, вони просто максимально знищать той бур'ян корупції, який проріс у всі сфери нашого життя.
Не гайте часу в чергах, закликає Міністерство юстиції України. Ключові документи можна отримати за допомогою онлайн-сервісів. Власне, це допоможе подолати побутову корупцію на первинному рівні. Та головне, людям не потрібно по кілька днів стояти у виснажливих чергах.
Зокрема, ось така реформа з приводу реєстраційних послуг, при яких уже сьогодні люди не зобов'язані стояти в чергах в реєстраційних службах, там платити кошти за те, щоб попасти без черги, а замовити цю послугу за 30 секунд, максимум одну хвилину, через онлайн. Зокрема, до таких послуг належать документи стосовно реєстрації бізнесу за модельним статутом, довідки, виписки, витяги про компанію, в тому числі для надання державним органам, банкам, контрагентам, а також для участі у державних закупівлях.
Підготували для людей інформаційні буклети, в яких покроково розписали, як працює система. Усі документи мають повноцінну юридичну силу упродовж зазначеного терміну. До того ж, це значно дешевше, аніж відвідувати фахівців.
Потрібно зайти на офіційний сайт Міністерства юстиції, ввести пошукові дані, зачекати 20-30 секунд, сплатити значно меншу суму, ніж би це було в реєстраційній палаті, від 17 гривень, і отримати Необхідну довідку, необхідний документ. Цей документ має індивідуальний номер, він не потребує ніякої печатки, ніякого підпису, він є обов'язковим для прийняття всіми державними чи іншими державними установами, банками і так далі.
Частину послуг реєстраційної та виконавчої служби міністерство планує передати у конкурентне середовище.
Послуги, які надає реєстраційна служба в конкурентне середовище. Зокрема, послуги, які надає, це така так звана децентралізація послуг. Такі послуги зможе надавати в тому числі органи місцевого самоврядування і держадміністрації, нотаріуси, акредитовані Мін'юстом банківські установи, держвиконавці. Це стосується і реєстрації прав на нерухоме майно та інших послуг, які надає реєстраційна служба.
Тож нині Іванна Смачило закликає рівнян йти у ногу з часом та використовувати нові можливості ведення бізнесу. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.